Озвучено Tokar.ua зараз Марс у центрі уваги. SpaceX і NASA планують відправити людей на червону планету. Але середовище там не гостинне. Причина у розрідженій отруєній атмосфері з вуглекислого газу. Чи раніше на Марсі була краща атмосфера? Що пішло не так? Як її відновити, щоб у майбутньому планета була придатнішою для життя? Якби ви зараз вирушили на Марс без спеціального скафандра, ваше життя стало б вкрай неприємним. Екстремально низький атмосферний тиск вмить позбавив би ваші легені повітря. За кілька секунд без кисню ви б зумліли, а за кілька хвилин задихнулися б. Марс ще та халепа. А причина ворожості Марса в жахливій атмосфері. Тут, на землі, ми дихаємо завдяки атмосферному тиску. А на Марсі він становить усього один відсоток у порівнянні із землею. Крім того, у складі атмосфери переважає вуглекислий газ. А ви ж в курсі, що це отрута для наших легень? Через розрідженість атмосфери на Марсі холодно. Так холодно, що вся вода скута вічною мерзлотою. Так холодно, що вуглекислий газ замерзає і випадає у вигляді снігу на північному полюсі. А до речі, щоб вуглекислий газ замерз, температура має бути мінус 78,5 градусів за Цельсієм. Тож Марс завжди був таким. Що саме так сильно змінило планету і як можна все повернути? Коли сонячна система щойно виникла, Марс мав власну магнітосферу і значно більше скидався на Землю. Це тривало десь перші 400 мільйонів років існування Марса. А потім, понад чотири мільярди років тому ця магнітосфера зникла, лишивши планету беззахисною перед сонячними вітрами та радіацією. За 500 мільйонів років, вологий теплий Марс став морозною пустелею без повітря. І 2017-го планетологи, що працюють із супутником наса у проекті «Еволюція атмосфери і летких речовин у Марсі, мейвен. Оприлюднили дослідження із жахливими деталями того, що сталося з атмосферою Марса. Так а вже ж винне сонце з його всюди сущим. Чого ти не даєш нам спокій сонячним вітром? Сонячний вітер це потік іонізованих сонячних часток. Земля захищена від нього своєю магнітосферою, але Марсу не пощастило. На думку вчених, більша частина газу колишньої марсіанської атмосфери просто випарувалась у космос. Магнітосфери там не було. Марс мав набагато меншу масу і гравітацію, тому й не зміг втримати атмосферні частки і втратив свою атмосферу. А сонце тоді було ще агресивнішим, з потужнішим ультрафіолетовим випромінюванням і сильнішими сонячними вітрами. Якщо на початку існування сонячної системи на Марсі була якась форма життя, то часу розвинутись їй забракло. Марс швидко став крижаною пустелею. Можливо, під поверхнею Марсу ще є щось живе, але загалом свято скінчилося. Як же науковці дійшли такого висновку за допомогою Зонда Мейвен, виміряли кількість двох ізотопів аргону? Аргон — інертний газ і не вступає у реакцію з іншими елементами. Один з цих ізотопів легший і випарувався швидше. А щоб встановити, як швидко це відбулося, виміряли співвідношення ізотопів на поверхні і в атмосфері Марса. І саме так вдалося встановити, як швидко з Марса зникли й інші гази. Щойно стало зрозуміло наскільки несприятлива атмосфера на Марсі, виникла ідея її відновити. Може, щось з того і вийде, але спершу автор оригінального відео подякує патронам за підтримку. Виходить, щоб відновити атмосферу Марса, треба знищити сонце. Не буде сонця, не буде і сонячних вітрів. Гаразд, може це трохи занадто, але якщо вдасться приборкати сонячні вітри, то у нас з'явиться шанс. Нещодавно був цілий епізод про штучну магнітосферу, і доктор Джим Грін, керівник відділу планетології НАСА, озвучив круту ідею. Він запропонував розмістити у точці Лагранжа l 1 між сонцем і Марсом електромагнітний щит. Цей щит заблокує сонячні вітри і захистить Марс. Так можна захистити астронавтів від смертельної сонячної радіації. А також відновити власний Марс. навіть попри те, що мільярди років Марс губив свою атмосферу, втрачено не все. Йдеться про вулканічні гази у надрях Марса, що компенсують загублену атмосферу. Без руйнівного впливу сонячних вітрів, завдяки вулканічним газам атмосфера стала б щільнішою, а температура зросла б десь на 4 градуси за Цельсієм. Звучить скромно, але цього вистачить, щоб виник парниковий ефект, і на північному полюсі Марса розтанув лід. Тоді на поверхні Марса з'являться океани менше, ніж раніше, але все ж океани. Усього декілька поколінь, і Марс карколомно зміниться, стане подібнішим на землю і придатним для колонізації. Ущільнення атмосфери дасть низку переваг зокрема, дозволить збільшити корисне навантаження космічних апаратів та ефективність аеродинамічного гальмування. А ще захистить від космічної радіації, яку не затримає щит Л 1 Забезпечить кращі умови для видобутку кисню і дозволить розбити теплиці для вирощування агрокультур. Майбутні колоністи зможуть обійтися без важких скафандрів, маючи лише протигази для захисту від вуглекислого газу. Але, вочевидь, головна мета зробити повітря придатним для дихання. Засновник марсіанської спільноти Роберт Зубрін стверджує, що це довгочасна мета якої слід досягти, Ощільнивши атмосферу Марса, ми зможемо вирощувати там рослини, що перероблятимуть вуглекислий газ на кисень, як на землі. Коли атмосфера стане більш схожою на земну, можна завести на планету комах і тварин для подальшого розвитку екосистеми. Можливо, на це підуть тисячі років, але зрештою, Марс стане планетою придатною для життя, де людина зможе дихати без скафандра. Захоплива перспектива. Це трагедія, що колись Марс втратив атмосферу, але схоже, є спосіб зупинити це і навіть відтворити життєво необхідні умови, можливість вирощувати рослини, рухатися без скафандра. Вільно дихати на чужій планеті, певен, це гідна мета для людства. Але створити на Марсі умови, сприятливі для людини, означає зробити їх гіршими для всіх тамтешніх форм життя. Як гадаєте, чи це прийнятно, чи можна змінювати Марс задля наших потреб, руйнуючи його нинішню біосферу? Поділіться своїми думками у коментарях.